Юридична особа, платник ПДВ, планує реалізувати свою продукцію фізичній особі через Нову пошту на умовах оплати 300 гривень застави, а решта сума після плати. Якщо отримувач відмовляється, то застава не повертається. За яким формулюванням опис номенклатури товарів послуг виписувати податкову накладну на суму застави? Дякую. Знаєте, коли я прочитав це запитання, я для себе зробив такий висновок. Цікаве запитання, чомусь ніколи ніхто його не задавав. <clears throat> Ні на семінаріях, ні на лекціях. Мабуть, це питання було врегульовано, просто я для себе, <clears throat> ну, хотів розібратися, як це зробити дійсно на практиці. Ну, мій варіант такий, знову ж таки, я не знаю, чи він остаточно вірний, <clears throat> але я пропоную зробити наступним чином. На дату отримання застави, тобто яку вам перераховує та фізична особа, так розумію, що <clears throat> попередня оплата, складати податкову накладну на той товар, який ви постачаєте, тільки кількість вказувати пропорційно сумі застави. Ну, наприклад, у вас вартість товару 10 тисяч гривень, а застава є 300 гривень. Тому вказати там кількість 0,03, якщо я правильно порахував. <clears throat> Тобто вартість товару буде 1000 гривень, 0,03 буде 300 гривень. Це є перша подія отримання попередньої оплати частково. Але номенклатура у вас буде той товар, який ви постачаєте. У разі, якщо цей товар покупець забирає, він доплачує <laughs> різницю, це буде 9700 гривень, і ви там складаєте на цю різницю <laughs> вже другу податкову накладну. Тобто той же самий буде товар, тільки в кількості вже у вас буде там 99,7, якщо я правильно порахував. Тобто <clears throat> загальна буде кількість 100%. Тобто, ну, 1, 0,90, 0, 0,997. Загальна сума буде у вас 1 або 100%. Тобто, якщо ж цю заставу ви забираєте, оскільки покупець не прийшов за вашим товаром, то в цьому випадку, як будемо казати, угода анулюється, і ці гроші стають не оплатою за товар, а ці гроші стають, не знаю, як фінансовою санкцією за те, що покупець не прийшов за товаром. І от ту податкову накладну, яка була складена на 0,03, тобто її необхідно анулювати шляхом складання розрахунку коригування, як неправильно складена податкова накладна РК з кодом причини 103. Ну, це такий варіант. Тобто, що ми робимо? Спочатку податкову накладну на 300 гривень, зазначаємо, що це там кількість відповідає від загальної кількості. Потім, <laughs> якщо покупець забирає, фізична особа, цей товар, <laughs> ви складаєте другу податкову накладну вже на дату відвантаження, будемо казати, <clears throat> ну, на різницю. Якщо цей товар покупець не забирає, гроші ви собі забираєте, анулюється угода і анулюється ця податкова накладна через РК 103, який ви реєструєте самостійно, оскільки покупець не платник ПДВ і є фізичною особою. Ну, так зване обнулення податкової накладної, оскільки операції не було, а не було операції, значить, вважаємо, що податкова накладна складена зайва, її не повинно було бути. Ну, такі <laughs> варіанти я пропоную зробити вам. Декларації, звичайно, якщо відбулося обнулення цієї податкової накладної в періоді, коли вона була складена, ми нічого не показуємо. Тобто вона зайва, вона помилкова, її не повинна бути взагалі, тому що не відбулася операція. Якщо це <clears throat> різні періоди, тут дійсно проблема. Тобто в одному періоді відправили цей товар, склали податкову накладну, потім там в другому періоді покупець відмовився, ви складаєте розрахунок коригування вже другим періодом, тут повинні декларацію показати і плюс, і мінус, тому що ви коригуєте свої зобов'язання раніше нараховані. Краще зробити так, щоб це було в одному періоді, і податкова накладна, і РК до неї було складено одним періодом, тому в декларації ми тут нічого не покажемо, тому що це означає, що ваша операція не відбулася, податкова накладна неправильно складена, помилкова, ви її анулювали шляхом РК із кодом причини 103. Ну, таке цікаве запитання, ніхто ніколи не задавав. <clears throat> Дуже цікаво, як це на практиці взагалі працює.